Вашій увазі представляється дегідратор від бренду Hurakan моделі DHD10. Матеріал корпусу виготовлений з нержавіючої сталі. Дегідратор має 10 рівнів. При встановленні усі вентиляційні отвори мають бути вільними, щоб забезпечити належну циркуляцію повітря. Розкладіть продукти на решітці таким чином, щоб вони не торкалися один одного. Залишайте трохи місця між продуктами для кращої циркуляції повітря. Після встановіть потрібну температуру за допомогою регулятора і таймер на потрібний час. Ми встановили таймер на 7 годин, бо наші шматочки були порізані дуже тоненько. Обов'язково дайте обладнанню прогрітися протягом 50 хвилин, а потім решітки з продуктами можна ставити всередину. Перевірте висушеність продуктів через 6 годин роботи обладнання. Далі слід перевіряти стан кожні 2 години. Після того, як м'ясо приготувалося, його можна завакуумувати для того, щоб довготривало насолоджуватись продуктом.